У мене позивний лисиця, хоча б пані Лисиця, якось так. лисиця одна із тих, хто захищає нас на фронті. Вона хотіла потрапити у війську ще з 2008 року, оскільки мала чоловічий характер, але були проблеми із зором. І от тоді вона не підійшла. 2023 року. Звісно, зір не покращився однак, проблеми ці вже не стали на заваді. Одна вона розказала, як добувалися рівності з чоловіками, і якими є мрії жінок, ну власне і чоловіків у війську. У мене двоє дітей, їх потрібно було захищати. У мене трошки чоловічий характер. Мене приваблювало все отак. Чоловіче. Я любила дуже на мотоциклі покататися. Я місяць бувала порог поріг свого вінницького ТЦК. Я була можна сказати запрошена в цю частину. До мене зателефонував начальник зв'язку. Частини я поїхала, ну скажімо так, щоб вони на мене подивилися, я на них. Я їм підійшла той час. Ще досить мало було дівчат у війську. Зараз їх набагато більше. Ми довели, що ми ефективні. Ми боремося за те, щоб бути на на нулі на передньому плані. Українські жінки загалом унікальні однак у армії вони унікальні, мабуть, вдвічі, якщо не втричі. Їм дуже часто доводиться боротися із чоловічими стереотипами, доводити свої силу, а ще відмовитись від того, бо чого більшість з нас свого життя просто не уявляє. Боже я за два роки перший раз зробила манікюр. Армія була очевидно, не дуже готова до того, що до неї підуть жінки. Хоча, в принципі, жінки, які вже давним-давно в Україні не є слабкою статтю, пішли у військо ще з 2014 року. Як тоді так і зараз вони були добровольцями, тоді кажуть, що десь у війську було 15% жінок однак, просто військо було трошечки менше. Зараз загалом військових в Україні більше, і 5% особового складу за даними генштабу, це саме жінки. Одночас, ми просимо послухати жінок про те, що. Державі треба виправляти для того, щоб жінки туди хотіли піти ще більше. Однак є речі, нібито очевидні, які досі доводиться жінкам виправляти. Це був Купінський напрям, Покровський напрям, дружківка, Константинівка. От Там виконували завдання, видають лише чоловічу форму, але дякувати волонтерам. У мене появилася жіноча. Ну мені дуже щастило з колективами, в яких я була. Хоча, чесно кажучи, коли я їхала вже в підрозділ. Мене трошки налякали, що от чоловіки от вони там можуть і випивати, і битися, і все. Но я скільки була в різних колективах. Саме з колективами мені дуже щастило, тому в мене такого немає. У мене хлопці просто суперові. Коли заходила, я їм казала, я не жінка, я військовослужбовиця, тому просто не ідентифікуйте мене як жінку. Їх не потрібно, вибачте, за такий вислів, загрібати всіх. Потрібно брати тільки тих, хто хоче. Загрібати всіх це навіть по чоловіках я дивлюся, ну це неефективно. Перше, що потрібно зробити, це навести лад. Щоб в частині був закон існував, щоб не було на рівні такого: от я сказав, я так хочу, я ножками потупав. Якщо жінка приходить у військо, вона приходить мотивована, вона чітко знає, що вона хоче, і з нею в цьому плані будь ласка, ви пішли на фронт коло я пішла на фронт в кінці 23-го року. Взагалі про військову службу я мріяла з дитинства. Однак у мене було погано з зором, і тому я якось двічі мене не взяли із цього. А вас не взяли через зір, так? ви приходили ви куди хотіли саме на службу чи просто десь біля армії бути? <підусловно> я закінчувала технічний університет. У мене пів групи на той час вже були військові. І тому якось так я намагалася разом разом з ними далі після технічного університету. Піти в тисячі 2014 році, коли перша війна почалася? Ні, ні, не? ні. Я закінчувала університет у 2008 році, і тоді пів моєї групи вже були хлопці військові. Угу. І вас тоді не взяли? Ви пішли з ними? Вас не взяли, сказали, що у вас зором проблеми. Так? так що сталося у 23-му? зір. Явно не покращився за той час. У мене двоє дітей, їх потрібно було захищати. Меншому на даний час 9 років всього. І тому я вирішила, я вирішила піти. Дуже багато моїх знайомих дівчат вже на той час були в армії. якось так. Я, я довго бувала пороги, я місяць бувала пороги, поріг свого Вінницького ТЦК. Ну і вони пішли на зустріч. Я дуже тяжко, можна сказати, попадала в армію, бо з Вінниці не можна було мене взяти в ту частину, яку я вибрала. Я їхала в ставала в Хмельницькому, і вже з Хмельницькому я потрапила в Полтаву навчальний центр і вже звідти. Тобто рекрутингових центрів тоді ще не було, так? Щоб можна було підібратися? Е, ні, тоді не було. Хоча я була, можна сказати, запрошена в цю частину. До, до мене зателефонував начальник зв'язку частини. Е, я поїхала, ну скажімо так, щоб вони на мене подивилися, я на них. Я їм підійшла і, і так. Е, я так я пішла, можна сказати, згідно свого першого диплому. Радіотелфо... Радіозв'язок і так і потрапила в зв'язок. Чіпка, яке до вас було ставлення? Ви пішли на БЗВ спочатку? Да? Я, я, я в ще. Скільки було жінок? Три. У нас було на всього троє. Я і дві молодші дівчинки. Одна була руками така, як мій старший син, одна на рік старша. 10 22 роки. Одні було 22. другі. Ну нас з чоловік було три тільки десь ну, тобто, було так. Жінки так. на той момент. Так? І вони так само хотіли, чи вони були медики, які мали, мали там уського зобов'язання? Ми всі три були фактично за одною з освіт вчителі. Дівчата так, так само довго йшли до того, що їх взяли. В ТЦК, ну в те, і відправили, тобто це було не так, що вони прийшли і їх одразу взяли. Вони так теж поріг оббивали, як я довго. А не брали, скажіть, будь ласка, ви підозрюєте через те, що у вас проблеми з зором, чи тому, що ви жінка? Мене особисто не брали із-за того, що я говорю, я вже їздила в частину, і просто з Вінниці мене не можна було відправити в Полтаву навчатися. Не було на той час набору на Полтаву. А я могла в цю частину потрапити тільки з Полтавського центру. Тобто це бюрократія вона заважала, так? Ну а, а ще чому? У тільки через це. Ви казали, що ви довго їх умовляли, якось там приглядали. В Той час ще досить мало було дівчат у війську. Зараз їх набагато більше. Зараз ну на даний час їх набагато більше, їх беруть і вони потрапляють простішими шляхами. У 2022-2023 і у роках, це було трошки складніше. Ми довели, що ми ефективні. В принципі, Да? тут немає такої різниці між жінкою чоловіком, і чоловіком у війську. Це одне одна однаково, правильно? На нас просто старають, ну ми боремося за те, щоб бути і на, на нулі, на передньому плані. Хоча це все залежить від того, хто твій хто твій командир. пам'ятаю, пам'ятаєш, у 22-му році там була тільки чоловіча форма, потім нібито жіночу було, як зараз. Ой, направду ну, так, видають лише чоловічу форму, але дякувати волонтерам в мене з'явилася жіноча. Це жіноче в Україні відшивається? Е, так, це завдяки ветеранці, яку я зателефонувала. Вони мені прислали жіночу форму, вона зараз на мені. Е, ну реально вона дуже комфортна, бо чоловічу доводилось вшивати. Дуже багатьом дівчатам ми, ми вшивали фактично форму, вона трохи незручна. Ну і тут же в нас виходить, що трошки ці стегна ширше, да, да, у да. чоловіків воно більш рівне. Тому від, від багатьох дівчат, з якими я спілкувалася, фактично ту всю форму ми вшиваємо. Ну, з тих, що я знаю, ніхто отак зразу на себе її не одягнув. Коли вас відправляли на напрямок, на який було там спочатку, наприклад, таке ставлення, що що там, жінка, вона слабка. Ні, у мене такого не було. У мене ну, мені дуже щастило з колективами, в яких я була. Хоча, чесно кажучи, коли я їхала вже в підрозділ, мене трошки налякали, що от чоловіки, от вони там можуть і випивати, і битися, і все. Ну я скільки була в різних колективах, саме з колективами мені дуже щастило. Тому у мене такого немає. У мене хлопці просто суперові. Чоловіки в присутності жінок краще тримаються. Я різниці не побачила. Я коли заходила, я їм казала, що я не жінка, я військовослужбовиця, тому просто не ідентифікуйте мене як жінку. Чому ви це казали? Ну, можливо, трошки стереотип, що на мене будуть дивитися як на жінку. Тому я всіх попереджувала, я перестала краситися. Ну так, мінімальний, просто то, що мінімально, щоб мати якусь форму тримати, а фактично я вже перестала краситися, перестала якісь зачіски робити, такі дуже, щоб, ну, чесно, щоб не приваблювати. Нормативи для жінок і для чоловіків однакові чи ні от фізичні нормативи, бо завжди було там біг для дівчат. там мен ще якісь показники для хлопчиків більші, А тут же в принципі бігати треба ну якби однаково. Ні, в себе все в роті. Я постійно казала, ви не дивіться на мене як на жінку. Коли хлопці їздили копати окопи, я їздила з ними. Щоправда, я це трошки вибивала довго. Але все ж таки керівництво пішло мені на зустріч, і я їздила з ними. Допомагали вони допомагати трошки побитися? чи ні. ні Чого вважає вас, якщо хтось вам допомагає? Ні, я так себе поставила в колективі, що мені не можна було допомагати, я хотіла бути на рівні. Ну, хлопці трошки так цікаво дивились, буває, навіть там посміхались, але вони мені максимально дозволяли робити те, що я хотіла. Скільки часу йшли одну таку притирку, коли ви не розуміли, що ви сто відсотків такі саме боєць, як і вони, і що до вас не треба це десь тиждень, два-три, для того щоб... Ну, десь два тижні, і вони мене вже почали сприймати, ну хоча б показово на рівні. Десь там вони ще це можливо там себе в голові, вони ще все ж таки я жінка, але коли навіть їздили в ліс, що там? Потрібно було деревину носити. Я дуже хотіла їхати з ними. Мені не дозволяли. Потім просто сказали, ну якщо ти цю деревину піднімеш, то ти поїдеш з нами. Я, відповідно, її не підняла, і я не поїхала. А десь ви додатково тренуєтесь, бо все-таки фізичні можливості трошечки, ну може, витриваліст та однакова, а фізична? Е, ну, я намагаюся займатися, тримати себе в формі, бо і намагалася і бігати, і фізкультуру якусь це, це потрібно, да, бо потім, якщо будуть якісь ситуації, де потрібно. Довго там йти, бігти, то спочатку це не дається так просто. Молодша дитина, що я це сприймаю Він дуже сумує, він дуже чекає маму. І я теж дуже хочу. Кожне, кожного разу, як приїжджаю додому, я намагаюся максимально йому приділити часу, але мені дуже повезло старшому. Він повністю абсолютно перекрив, поки маму вдома. Ну, він фактично займається, так? так. І мама ваша чи, чи, чи так ну, на даний час в мене мама, але мама вже мамі 76 років, тому їй трошки важкувато, допомагає старший. Як ви думаєте, це завдання виконуєте онлайн? Ви ну, син ходить в школу офлайн. Я визнаю якось по телефону. я... що я... батьків, які сидять з передовою, вони там книжки читають так само думаю. А в мене старший перекриває все. Мені дуже пощастило, мене старший максимально перекриває все. Одна єдине, що так я телефоную, стараюся телефонувати щодня, щоб він не забував маму. Стараюся, щоб він мені якісь відео кидав. Бо все ж таки зв'язок за два роки я втрачаю. І не зрозуміло, коли я ще буду вдома. І не завжди відпустку можна приїхати вчасно. Тому... Чоловіки чекають на демобілізацію, яку їм поки що ніхто не дає, і це великий злам насправді у людей, що жінкам відбувається. Те ж саме, те ж саме у багатьох нас сім'ї, у багатьох нас маленькі діти, і тому те саме ми чекаємо, щоб хоча б місяць, два-три дали оцеї заміни. 15 днів насправді дуже мало ці гарантовані 15 да, Так, так, да, да. 30 30 так. Не, не ні, я отримувала по 15 днів вдвічі. І перший раз я пішла у відпустку через аж 11 місяців. І фактично ці 15 днів пролітають як один день. І назад. Як оце А іншого немає. Іншого виходу на даний час немає. Чи це було б хороше рішення задіюватися тих більше жінок у війську зараз? І чи готові жінки? От, наприклад, ви там говорили, вже подруги якісь залишилися в ціліному житті. Чи готові? Е, так, але їх не потрібно, вибачте, за такий вислів, загрібати всіх. Потрібно брати тільки тих, хто хоче. Загрібати всіх, це навіть Добре. по чоловіках я дивлюся, ну це неефективно. Якщо він не готовий. Це неефективно, це просто одиниця, яка фактично не ефективна. Знаєш, багато людей в принципі десь там вони на підсвідомості. Вони чекають, вони самі не йдуть, але вони чекають і вони потім з цим швидко змиряються. А є такі, що просто критично не, не хочуть? Той колектив, навіть у навчальному центрі, фактично всіх просто половили. Що воно взагалі? Половина змирилась. Половина все ж таки чекала десь там знайти якусь лазійку і втікти. Тому ловити потрібні якісь механізми такі, де б заохочувати людей. Але багато наже війську, є багато проблем, ми про них говоримо. І якщо не почати вирішувати ці проблеми, далі будуть ще більше тікати. Ну, з чим стикалася я? Це е, велика прірва між офіцерами і солдатами. Е, дуже багато офіцерів прийшло не фахових. У них десь там колись була військова кафедра, е, яку він закінчив 20 років назад. Він працював все життя на якійсь цивільній посаді. Е, е, наразі він офіцер. Але добре, якщо він розумний офіцер і він може співпрацювати з розумними солдатами. Є випадки, коли просто я офіцер от я велике ЦБ, а ти ніхто. І тут великі проблеми. Тут потім ну, нерозуміння в колективі, і це ні до чого доброго не призводить. Так, да, найбільше нарікання це непоганих командирів. Чи допускають жінок в команду? Ну, в тій частині, що була я, практично ні. Е, на даний час у мене три освіти, я закінчую четверту і далі сержанта, молодшого сержанта мене не випустили і не випустять, наскільки я бачу. Четверту ще онлайн якось е, Я заочно навчаюсь і все одно ні. ні. Тобто людина і зв'язок налагоджує, і сидить там на ну, стоп, ні. і вчиться четвертого освіту, і все одно вона не придатна. Е, якось це пояснюють? Е, це е, не, не пояснюють, але фактично все тримається на сержантах. Більш-менш я це назву таким поганим словом розумних сержантах. Де от офіцерів, які трошки не розуміються, вони перекривають сержантами. Ну, в нас було дуже багато дуже класних хлопців, які мали і по дві по три вищі освіти, і досвід керівних посад, і вибитися в офіцери їм просто не давало. Тобто це не від того, що чоловік жінка, а просто є проблема в тому, що прийшли ті, хто. Ну, Вище керівництво, не, ну не знаю. На моєму, те, що бачила я, не, це нереально. У вас скільки зараз жінок який відсоток, скажімо так, по вашій частині? Ну, Не будемо казати, скільки у вас загалом, але от який відсоток так, приблизно? Е, нас було п'ятеро і фактично ну, які прийшли як зв'язківці, і максимально всі потім дуже за короткий термін перейшли на бойових медиків. Зв'язок це важко. Зв'язок це важко, і дівчата були не всі підготовлені фактично до зв'язку. Получається, в навчальний центр, ну, якщо ти дівчина, то ти зв'язок або медикиня, все. Якщо ти прийшла в навчальний центр, де вони готують зв'язківців, ти автоматично тебе готують як зв'язківця, а дівчата не всі готові. Із гуманичам. Ну, освіта та сама. ким ви були до того все-таки, як розвивали? – Я була журналістка, я була громадська діячка. Останнім часом більше громадська діячка, вже 22-23 рік в мене. Ще, ще там з, з деякими моїми знайомими ми організували благодійний фонд Янголи України. І фактично 22-й, 23-й ми допомагали військовим. А, так, ми були як волонтери весь цей час, але, можна сказати, я остання зі своєї команди, ми зараз всі на фронті. Весь благодійний фонд, всі члени, ми зараз по різні. Ви на різних напрямках, ну ми військові. Скажіть, ласка, що робити державі для того, щоб все-таки заохочувати дівчата? Ти варємо. Ну дівчат не грибуть, бо закон не дозволяє, але все-таки, щоб заохочувати. Я розумію, що багато хто йде, коли там або треба, або сина, наприклад, мобілізували, і там мама йде. Я такі знаю, бо таких випадків дуже багато. Перше, що потрібно зробити, це навести лад. Щоб в частині був закон існував, щоб не було на рівні такого, от я сказав, я так хочу, я ножками потупав, поки не навести лад, ну, з жінками простіше, хлопців це залякують. Залякують, от якщо ти не будеш слухати, ти підеш на ноль. Тому з жінками з однієї простіше, з іншої їх не люблять, бо їх не можна залякати.